Ні слова про війну, тільки про мир та кохання, пише у своїй дебютній поетичній збірці "Червона хустка" юний письменник та блогер громадського об'єднання "Останній Бастіон" Сергій Нагорний.
Коли всі говорять про війну, хочеться дати чогось позитивного, чогось, що може перемогти цю війну. Є вислів, коли говорять гармати, музи мовчать. Хочеться довести навпаки, що коли говорять музи, нехай замовкнуть гармати.
Сергій Нагорний працював над збіркою близько 2 років. Деякі твори публікував в інтернеті, але вважає, що всесвітнє павутиння ніколи не зможе повноцінно замінити друковане слово. Намагаючись показати світу власні твори, поет стикнувся і не зовсім із творчою роботою. Виявляється, видати хоча б невелику книгу в нашій країні дуже дорого. Допомогти юному таланту вирішив Геннадій Сікалов. "Червона хустка" вийшла друком за сприяння громадського об'єднання "Останній Бастіон".
Мені дуже приємно, що в числі співробітників "Останнього бастіону" є і така молода, і творча людина. І коли я прочитав перші творіння цієї молодої людини, мені дуже сподобалось. Він схожий мені на Редьярда Кіплінга. Знаєте, там є сину присвячується. І от мені подобається, Сергій розкриває внутрішню суть людину.
Кілька віршів Сергія Нагорного полтавські митці поклали на музику. Ці пісні пролунали під час презентації.
У мене під балконом троянди кущ зацвів, так наче й не було тих довгих місяців тебе рожевого світанку. І ти приходиш зранку в мої теплі сни.
Поки що розповсюджуватися через книгарні "Червона хустка" не буде. Придбати збірку можна лише на презентаціях, які організовує безпосередньо автор.